Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтертехніка. Що по цінах на китайську техніку в 2023 році? Покажу на прикладі декількох моделей. Це мототрактор Кентавр, міні-трактор Шифенг, міні-трактор Скаут, міні-трактор ДТЗ, Кентавр і ДВ. Хто хотів обрати щось між такої техніки, дивіться до кінця. Почну з маленького. Кентавр, модель 160B преміум. Преміум, тому що просто якийсь преміум, не знаю чому. Погляньмо, в нього ручник знаходиться в зручному місці біля водія. Також ось управління циліндром збоку під рукою. Чимало місця взагалі ось тут для ніг. І, в принципі, все. А, ще генератор перенесли під капот. І, в принципі, по всьому. Весь преміум. Вихлопна висока. Шифенг. 5000 доларів, там ще пару десятків доларів. Там 5050 вроді він зараз коштує. Повнопривідна модель. Б. Це без блокіровки. Є ведучий передок. Передня ось у нас на ресорах. Трьохточка ззаду. Ось такий міні-трактор з купою місця в салоні. Бачите, по бокам водія доволі комфортний, масивний. Буде виконувати свої функції на ура. 5950 доларів коштує такий скаут Т-244. Що то типу Сінтаїв, але тільки скаут. Є вал відбору потужності, навіска на 300 кг, фаркопчик, невелика гума, навіть і 5 на 20 задня та 6 на 14 передня. Движок трьохциліндровий на 24 коняки об'ємом 1,5 літри. Так, далі переходимо до ДТЗ. Такого славного, файного на 35 коней. Дуже стала популярна моделька. 8050 доларів він коштує. Погляньте, передній міст. Все вищий пілотаж. Як і завжди було в цього китайця Чангфа по нашому ДТЗ. Навіска.
Салончик, управління, всі вузли й агрегати з запасом потужності до 40 кінських сил навіть. Що 35 тут все з ним буде супер. Кентавр 7450 доларів така штука. Тут у нас 4 циліндри, у нас великі колеса, навіска, яка витримує 550 кг, вал відбору потужності. Просто не трактор, а мрія звичайного селянина. По салону також нюансів не дуже. КПП збоку, зручне сидіння. Є щит, який захищає вас від бруду, що летить ззаду від навіски. Ну просто лялька. І ось такий лимон ДВ-504Г. Моделька на 45 коней, повний привід з звичайною гумою. По салону все те саме, що і в Кентавра. Ціна, наскільки я пам'ятаю, 7850 доларів такої техніки. Ось такі справи відбуваються з цінами. Міні-трактори дешевше, що є супер, що не може не радувати. І ось так. Дякую, що дивились відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся і до побачення. Слава Україні!